Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Друзі, маємо новий місяць серпень і давайте розглянемо, що ж НБУ нам приготував на цей місяць. Перш ніж продовжимо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Насамперед хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео та пише коментарі. Дякую вам, мені дуже приємно їх читати. Також хочу сказати, що в кінці відео буде оголошено про новий розіграш, тому додивіться відео до кінця. Згідно останньої редакції плану, а це в нас 24 червня 2024 року, маємо на серпень наступні позиції. Монета «Парламентаризм», номінал 5 гривень, матеріал нейзильбер, тираж 50 тисяч. Монета відноситься до серії «Інші монети». Дати виходу та зображення поки що немає. Від себе добавлю, що по одній назві вже виглядає як нецікава монета. Зацікавити в цій монеті може або хороший дизайн, або колір і сувенірна упаковка, або все разом. Надіємось на наше НБУ, хоча останнім часом практика показує, що в них там не все в порядку. Наступною є вже цікавіша монета «Пльонтанізм» Іван Марчук. Монета вийде в двох металах – срібло та нейзильбер, в серії «Українська спадщина». В сріблі монета вийде номіналом 10 гривень, з масою 1 унція 31,1 грам, тиражем до 7,5 тисяч штук. З нейзильберу монета вийде номіналом 5 гривень та тиражем до 75 тисяч штук. Серія «Українська спадщина» є дуже цікавою. До неї входять такі монети, як Орник – кримськотатарський візерунок, Український борщ, Решетилівське килимарство та інші. Можете написати в коментарях, які ви знаєте ще монети з цієї серії. Для справки, пльонтанізм – це є техніка живопису, і наш Іван Марчук її винайшов. Ось декілька прикладів його робіт. Як бачите, НБУ є куди розігнатись і монета може вийти бомбезною. Дуже хотілося б побачити таку монету в кольорі. Напишіть, що ви думаєте про це. Також в серпні НБУ планує випустити вже третю в цьому році обігово пам'ятну монету «Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України». Номінал монети 10 гривень. Метал – сплав на основі цинку з нікелевим покриттям. Тираж монети 10 мільйонів штук. З них 500 тисяч в ролах, а точніше 20 тисяч ролів по 25 штук. Цього року вже виходило дві таких монети – Державна спеціальна служба транспорту та Медичні сили Збройних сил України. Монети не є мегадорогими, але мені вони подобаються, тому що вони відносяться в серію Збройні сили України і є легкодоступними для всіх бажаючих. З цікавого відома вже дата виходу нової монети «Війська зв'язку та кібербезпеки», і це 8 серпня. Зображення монети поки що ще невідоме.
Як бачите, на серпень маємо три такі цікаві позиції, але, на мою думку, найцікавіше це буде пльонтанізм. Там є куди розігнатись для НБУ і зробити нам щось цікаве. Пишіть свою думку в коментарях, мені буде цікаво її почитати. А тепер давайте до розіграшу. Призовим фондом розіграшу будуть монети Парламентаризм, Пльонтанізм та якась кількість монет війська зв'язку та кібербезпеки. Розіграш будемо проводити десь з вересня, коли вже будуть всі монети в мене на руках. Якщо вам цікаво, які умови розіграшу, то умови розіграшу дуже і дуже прості. Перша умова – бути підписником цього каналу. Другою умовою є вподобайка на це відео. Третьою і дуже важливою умовою є написати коментар під це відео мінімум на 7 слів. І остання четверта умова – поділитись цим відео з друзями в будь-яких зручних для вас соціальних мережах. Ну і загальна умова для розіграшу – відео повинно зібрати 60 вподобайок. Тому і важливо ділитись з друзями відео, щоб приходили нові люди і ставили вподобайки. Як бачите, умови розіграшу не важкі. 5 хвилин вашого часу і можете отримати монету в подарунок. Бажаю всім успіху у розіграші. Також не забувайте, що на каналі проходить ще два розіграші. Посилання на розіграші шукайте в описі до відео. А я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А тепер інформація для самих цікавих і терплячих людей. Протягом усього відео по краях зліва і справа ви бачили зображення деяких обігових монет. Перший, хто напише в коментарях правильну суму цих монет, отримає від мене гарантований подарунок. Дякуємо нашим Збройним силам України, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!